Вітаю, друзі! Зараз ви дивитесь на те, як виглядає сто тридцять людських кілограм в зимовому одязі на фоні двох токарних верстатів P L чотириста десять загальною вагою близько трьох з половиною тонн. Цей верстат у нас має міжцентрову вис-, відстань, а, тисячу міліметрів, цей верстат має відстань по центрам півтора метра. І зараз ми будемо дивитись їх особливості. Ось так всередині виглядає шкаф керування даного верстата. У нас є електрична схема підключення, бачимо все на надійній, звичайній, простій електроніці. Верстат оснащений вимикачем маси, верстат працює від трьох фаз, потужність двигуна складає три і три кіловата. Ось так всередині виглядає наша гітара. Е, Привід від двигуна на шпи-, на коробку шпинделя у нас здійснюється за допомогою трьох клинових ременів. Е, ну, я роз-, так гадаю, що казати вам про те, що, е, шестерні не пластмасові, а стальні, про це не треба. І на кришці гітари в нас є, е, спеціальний виступ для того, щоб стружка не попадала всередину гітари. Сама кришка гітари в нас оснащена кінцевим вимикачем. Верстат має шістнадцять механічних швидкостей обертання шпи-, е, шпинделя, а також дві електричних. Е, ліве, праве, е, обертання ходового гвинта та також гвинта поперечної подачі. І кількість швидкостей в нас майже не обмежена, тому що тут дві, три, три, п'ять і вісім. Тому самі можете порахувати їх загальну кількість. Верстат може нарізати модульні, пітчеві, метричні та дюймові різьби. На верстаті вже встановлений токарний патрон зовнішнім діаметром двісті міліметрів, а також токарний патрон діаметром двісті п'ятдесят міліметрів чотирикулачковий з незалежними кулачком, кулачками йде в комплекті. Патрони в нас з посадкою під камлок і оснащені захисним екраном токарного патрона. Прохідний отвір шпинделя на даному верстаті складає п'ятдесят два міліметри, конус Морзе шість. Діаметр обробки на, на станину на цьому верстаті складає чотириста десять міліметрів, над гапом п'ятсот вісімдесят міліметрів. Ширина станини двісті п'ятдесят міліметрів, станина загартована та шліфована. Е, Супорт у нас оснащений обмежувачем, обмежувачем переміщення з чотирма положеннями. Також, е, у нас є налаштування обмеження руху супорта на самому упорі. Гвинти подач продольної та поперечної у нас розділені, і гвинт повздовжньої автоподачі в нас оснащений захисним кожухом. Е, Верстат має чотирьохпозиційний різцетримач, е, який призначений для встановлення різців висотою державки двадцять міліметрів. Також оснащений захисним екраном. Супорт у нас має централізовану з-, е, систему змащення, автоматичну поперечну, ав-, ма-, е, повільну продольну подачу і також швидку продольну подачу. Супорт у нас, як ми з вами бачимо, масло наповнений. Верстат оснащений трьохосьовою системою цифрової індикації, робочим світлом, а також системою подачі мастильно-охолоджуючої рідини. Запуск, зупинка та зміна напрямки руху верстата здійснюється за допомогою рукоятки в правій частині супорта, що є дуже зручно при роботі. Супорт оснащений різьбовказівником. Верстат у нас оснащений електромеханічним ножним гальмом, тумба в нас чавунна цільнолита. В нижній частині тумби ми бачимо, що в нас є ванна для збору мастильно-охолоджуючої рідини, а в правій частині тумби в нас знаходиться двигун подачі СОЖ.
Піноль у нас має зовнішній діаметр п'ятдесят міліметрів, хід пінолі складає сто тридцять міліметрів. Конус пінолі Морзе чотири. Задня бабка в нас має швидкозатисний механізм фіксації, а також вона має можливість зміщення для точіння довгих конусів. Стандартний комплект постачання цього верстата. Два центри нерухомих Морзе чотири, перехідник Морзе шість на Морзе чотири. Зубчасті колеса для різьбовказівника, комплект ключиків, викруток, шестигранників для обслуговування верстата, масльоночка, ключ патрона токарного, додаткові змінні шестерні для нашої гітари, планшайба діаметром триста п'ятдесят міліметрів, антивібраційні опори у кількості шість штук, зворотні кулачки трьохкулачкового токарного патрона, що вже встановлений у нас на самому верстаті, а також токарний патрон діаметром двісті п'ятдесят міліметрів, чотирьохкулачковий з незалежними кулачками. І два люнета. У лівій тумбі у нас розташований електродвигун потужністю три і три кіловата, трьохфазний, як я й казав. Кожен верстат вже йде повірений з відповідним сертифікатом інспекції. На цьому, друзі, ми завершуємо цей чудовий огляд. Не забудьте, будь ласка, написати слово «ціна» в коментарі, на яке ми, відповідно, в жодному разі не будемо вам відповідати. Тому що в кінці відео є посилання на наш сайт, є посилання на наш сайт в описі під цим відео, і всю необхідну інформацію та контакти нашого магазину ви можете знайти там. На все добре і слава Україні!